Якщо прокурор,
Можна два слова мої?
Давай, давайте так, або виступає хтось, або щоб
прокурор не вносить два
Да.
галасу не було. Є запитання, давайте, будь ласка.
В мене не запитання, в мене зауваження.
Пропозиції давайте.
Ви тільки що в своєму, в своєму виступі сказали, що вчителі не мають права прикриватися дітьми, використовувати дітей.
Ні, я так не казав.
Одна фраза «використовувати» вже викликає супротив. Ніхто дітей не використовує. Діти звернулися з проханням провести захід вшанування пам'яті перших загиблих на Майдані після дев'ятнадцятого січня, двадцять другого січня. Вчитель, класний керівник не міг, поз... він не має права, бо він вчитель, залишити своїх дітей. Тому говорити, що тут використовували дітей, це означає, що ви несвідомо, не думаю, що несвідомо, я знаю, я чула дуже багато про вас, що ви дуже розумна людина. Ви використали цю фразу для того, щоб принизити нас, вільно чи не вільно. Я вам на це хочу відповісти, а, ще раз, вчитель зобов'язаний бути зі своїми дітьми. Діти, яким шістнадцять років, мають паспорт громадянина України. І вони вже є повністю самостійними людьми в прийнятті своїх рішень. Вчитель не має права їх залишити самих, тим більше він теж є патріот України і він має право на свою громадянську позицію. Я пам'ятаю виступ Януковича, що ось прикрилися дітьми, виставили дітей після розгону студентів на тридцяте листопада. Як тепер відноситися до, до Януковича, до партії регіонів, я не кажу за міліцію, ес бе у, за всіх цих взагалі не знаю, як їх назвати, коли між Беркутом і мітингом, мітингарями стоять вісімнадцятирічні хлопчики, які тільки восени прийняли присягу про службу в внутрішніх військах України. Давайте, будь ласка, якщо вже ви вийшли сюди говорити з нами і знаходити спільні точки дотику, і говорити дійсно чесно і відверто, давайте не старатися когось в чомусь вкусити. Бо це несправедливо, бо це в корені неправильно. Вчителів осуджувати в тому, що вони виконують свій обов'язок, недоречно, по крайній мірі. Тим більше, якщо ми зараз дійсно шукаємо спільні точки дотику і можливість спокійно, ну спокійно не вийде, але хоча б здоровим глуздом, з розумінням того, що ми всі українці, і ті, хто в нас стріляв, і цей Янукович, він теж, Боже, прости мене, він теж українець, і від цього нікуди не дітися.
Він білорус.
Яка різниця?
Як яка?
Він українець. А що ви тоді скажете про Сергія Нігояна, вірменина, який загинув, про Михайла Жизневського, білоруса? Ну, давайте будемо далі дивитися за свої особисті образи.
Ми уточнили. Ми не маємо нічого проти. Ми уточнили.
Давайте за чистоту, ту, яку іменно йде від Майдану і яка йде від дітей, подякуємо їм за ту чисту, щиру, патріотичну позицію.
Ту Майдану. Точно.
Так?
Молодці!
Дякую.
Ні, ні.
Віктор Іванович, ви готові відповісти?
Тихо, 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 тихо. Дитина вон хоче щось сказати.
По сесії не відповіли ще. Почекайте, дайте конкретно.
Тихо!
По сесії позачерговій.
Ви кажете, що не буде ніяких репресій з вашого боку, але я, у мене є багато знайомих, батькам яких погрожували, якщо їх побачать тут на площі.
Ну, е,
На них вже написали
Навіть заяви
я,
заяви, що їх звільнять з роботи.
написували батьки.
я е, з повагою відношусь до молоді. Я коли говорив за наших дітей, то я просив, бо є представники політичної сили «Батьківщина». Ми окремо говорили, вони також з вами говорили по цих питаннях. Значить, я вас попрошу, якщо є такі факти, будь ласка, мені скажіть.
Запитання!
Та і війну концерти були.
Ми були в залі, ми ж проводили нараду.
Де ви були, якщо коли ми тут стояли, розповідали свої вірші, ви сиділи там і дивилися на нас.
А вже ж це потрібно робити людям.
Значить, я на вікна не дивився.
Я це... Ні, ні, дайте я скажу.
Петро Іванович.
Я політикою не хочу займатися, вона вже надоїла мені.
Значить, подавайте відставку, а?
Да, подам відставку.
Як не хочете, то нащо це?
Е, да, е, е, слухайте уважно. Сьогодні не таке дуже важлива дата, але як для мене, як для людини, що творить, вона важлива. Сьогодні Міжнародний день рідної мови. Тому я вітаю всіх і закликаю всіх вчити нашу милу, милозвучну українську мову.
Дякуємо. Я пропоную за...
Дякуємо, щоб не було Азірових у нас і Йолкіних.
Я пропоную завершити наш захід виконанням гімну.
Вірш, вірш, вірш.
Виконанням гімну перед тим вірш.
Хай підкріп. А от е,
Я, я залишусь, ми поспілкуємося.
Марина Предко вам підкріпить українську мову. Тільки уважно слухайте. Хлопці, увага, дитина говорить.
Мій власний вірш. Десь чути плач осиротілої дитини, а на майдані ходить запах від згорених шин. І чую стогін моєї неньки України, яку скалічив цей посланий до біса сучий син. А тій дитині нікому тепер жалітись, що її змагає безпощадний гриб, і залишається лише молитись за батька, що пішов, не пояснивши будь-яких причин.
Не хвилюйся.
Так не буває, татко обіцяв вернутись, але лунають постріли, що глушать їх лиш барикад стіна. Невже він міг про свою донечку забути? Сльозами на очах подумала вона. А тато їй казав, що принесе свободу. Перед відходом її міцно обійняв, але Ялинкович зіпсував усім погоду. І у маленької дитини батька він відняв. А десь у другому кінці країни старенькі руки, що не оминув їх час, тримали свічку в пам'ять про свою дитину, що захищав мене і з вами, нас.
І сльози безперервно умивають уже поморщене лице, по й всій країні своїх героїв знають, проте їх вже не врятує це. І це маленькій донечці не, мо- не допоможе, немає в неї батька, того, що все на світі зробить для неї може. Принаймні так раніше було. І молодій дружині спокою нема, так як немає мужніх пліч, за якими, як за стіною вона була. Їх забрала в морок темна ніч. І старенький голос, що раніше ледь доносив прості слова до таких милих йому вух, зараз найвищі ноти жалю так підносить, що і до нього вони скоро вже дойдуть. І хоч вже не відкриються повіки, і воїн житиме лише як постать із картин, про нього пам'ять проросла навіки і не розвіється, як на майдані дим.
Оце наше майбутнє.
Молодець.
Хотіли аплодувати. Дуже дякуємо за вірш.
Я пропоную хвилину мовчання загиблих.
Героям слава!
Заспівуємо. Чи що ви?
Яна хотіла перечитати теж свій вірш.
Ні.
Да?
Вірш вже мій багато хто чув багато раз. Хочу сказати одне. Тільки що приходила жінка, яка вже тільки що звідси пішла. Вона сказала дуже образливі слова в нашу сторону. Вона сказала, що ми понамальовували прапори і ми не знаємо, чого ми тут стоїмо. Ми зібралися, бо ми знаємо, чого стоїмо. Ми знаємо, чого ми сюди прийшли. І не треба розказувати. І щоб ніхто не смів казати, що нам заплатили, що ми вчора отут стояли, що ми отут серцем і душею стояли за Україну. Щоб ніхто не смів цього казати. Ми
Що ми барани і
Молодці.
ніколи, ми ніколи такого не робили, не робимо, робити не будемо.
дебіли.
І не треба казати.
А хто?
Особливо з будинку, що нам показували.
І не дай Бог, не дай Бог, хтось десь щось таке
От з того будиночку, що нам показували.
Ми вшановували пам'ять, а нам показували дуже негарні речі.
почує. Ви знаєте, ви кажіть всім, що ми не продажні криси, як дехто.
І міліція кричала: дебіли, куди ви йдете?
І не треба, і не треба роз, і нас розказувати, нас обзивали.
До дітей.
Нас неодноразово обзивали словами, які я не хочу вживати.
Все, Яночка, виконуємо гімн. Молодець, більше не, більше не буде такого, а?
Не треба, не треба мене забороняти.
Більше? Що, що?
Знаєте? Знаєте, що нам показували?
Ну, годі говори.
Нам показували.
Діти, не плачте, я вас прошу. Не плачте, діти.
Знаєте, що ми стояли, ушановували пам'ять, ми стояли хвилину мовчання, а нам у слід показували.
Ми прикриваємося дітьми, подивіться, ким ми прикриваємо.
Я не буду показувати, що нам показували, нам показували середній пальці.
Середній палець.
Хіба дорослі люди, дорослі люди дітям показували таке? Ми, діти, я, вони, по-перше, залякують собі себе, потім залякують батьків і залякують нас.
Умнічка моя.
Я, я дозволю собі сказати, що ми
А ми не...
Страх ними керує, страх.
набагато розумніші, ніж багато хто із вас.
Нам...
Ганьба!
Вийти з партії регіонів, це потрібно було сьогоднішнього числа чекати.
На площі.
Стид!
Ми не бачили.
Ми не знаємо,
Ми не знаємо, ми бачили тільки одну.
Позорисько.
Значить, значить, просіть Анатолія Володимировича, нехай знайде хто і нехай.
Я коло сцени.
Да, розберіться.
Вчора.
Я залишусь, ми зараз поспілкуємося.
Коли це було?
Це було вчора. Ми прийшли сюди.
Ну я вчора теж тут був.
Все, Петрович, давайте.
Люди бачили.
Давай.
Так.
Я, я стояла, я стояла передом сюди.
Вірш ще є. Слухаємо.
Хочу ще
Слухаємо вірш і закінчуємо.
О Боже всесильний!
Ша!
О Боже всесильний, молю і благаю, поглянь на Вкраїну, що зараз палає. Поглянь на цих бідних героїв людей, що кров їх тече за майбутнє дітей, що правдою й силою стоять до кінця. Коли вже скінчиться війна уся ця? Чому Януковичу так не сидиться? Коли вже людської крові нап'ється? Коли заживе український народ, без гніту від влади, без перешкод? Впивається куля у тіло, як жало, а владі проклятій все мало і мало. У вас уже руки по лікті в крові, а жертви йдуть все нові і нові. Вставай же, народе, не дай їм зламати гасла всі твої й твої постулати. Тримаймося, браття, нема вороття. Були за Європу, тепер за життя.
Молодець! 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 І ще одна дівчина хоче прочитати свій вірш.
У мене така
До речі, про рідну мову.
Намьок. Таке легке.
Я вибачаюся, що я перебиваю. Ну невже місцева влада не може купити мікрофон для цієї дитини?
Є мікрофон.
Мікрофони, але мікрофони не для нас, мікрофони для інших, для великих людей. А ми так. ми просто люди.
Читай, читай, ми почуємо.
Ти людина, людина.
Аліса, як вас бояться, то ви великі люди, а вони
Ось.
Ви надзвичайні, ви наше майбутнє.
Читай, читай. Е, Дайте їй прочитати.
Честь і слава.
Не потрібні гори й полонини. Там, де сміється беркут, плачуть діти. Там, де високо падають вниз, і неважливо, що бути, головне спастись. Аби люди не знали, що їх вб'ють, краще збрехати. Всі на президента плюють, а йому лише відпочивати, вбивати, карати невинних людей, своїх сестер і братів. Він готовий зробити так, щоб було братське кровопролиття, щоб люди захищалися самі від себе. Коли не можеш допомогти, дивне відчуття болю, відчаю, жалю.
Молодець. Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Заспівайте, дівчатки. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще Все, дякую, до понеділка, так? Все, давай.